Виїжджаємо.
Дуже-дуже жарко.
Своя своя кімната.
Національний румунський десерт.
Всім привіт! І зараз ви знаходитеся in Stacy's World, і мене звати Анастасія. І сьогодні у нас з вами третя серія шляху додому. Зараз шоста ранку, і ми зараз будемо вже вставати, пакуватися, збиратися і плануємо о восьмій виїжджати. Я вже перевдягнулася, помилася, почистила зуби, змінила зачіску і трошки вже прокинулася. Ще я зараз хочу застелити свою постіль. За все вийде мене о восьмій, о дев'ятій тридцять. Ви подумаєте, навіщо нам взагалі так пізно виїжджати, адже ми їдемо так далеко, тому нам краще би виїхати зранку. А саме тому, що ми їдемо, ми їдемо в одне місце, яке відкривається о першій і закривається о третій тридцять. Тож нам треба туди вчасно встигнути. І нам треба там буде провести десь тридцять хвилин. Це місце знаходиться в Бухаресті. Будемо їхати ми через Бухарест. А потім у нас в планах заночувати в Сібіу. У мене за ніч закачалася Академія Амбрела перший сезон. І зараз я намагаюся хоч трошки закачати Академію Амбрелу другий сезон. І Анечці ще обіцяла закачати її мультфільм. Тому дуже сподіваюся, що ця Академія Амбрела швидко загрузиться, і я встигну ще закачати Анін мульт. А ще у мене загубився шнурок від штанів. Він досить далеко. Він до цього в мене теж вже губився, але в цей раз це взагалі далеко. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви з цим справляєтеся, як ви його видавлюєте. Я намагаюся його видавити, але воно якось не дуже йде. Я одягла оцей чорний топ, і в ньому я вже поїду. І ще я одягла оці домашні штани, але я поїду не в них, а поїду в своїх чорних лосинах. Просто зараз я не знаю, де вони. Мама сказала, що вона буде збирати валізу зі своїми речами і пошукає мої лосини, тому що без них я нікуди не поїду. Це мої улюблені лосини, чорні. Ще з собою в дорогу я ось таку червону толстовку, мою улюблену, тому що ми як-не-як їдемо в Україну західну і будемо підніматися в гори, а там не так жарко, як тут, тому така толстовка — це просто must have. Ще я на всякий випадок візьму футболку, щоб, наприклад, сьогодні їхати в цій майці, а завтра їхати в футболці, або навпаки, я ще точно не визначилася. Або два дні буду їхати в майці. Ну і останнє, що в мене з таких must have речей, це ось така Куртка, тому що якщо не хочеться одягати толстовку, по-перше, а по-друге, взагалі, якщо вона буде потрібна Ані або мамі, то куртку я також обов'язково візьму.
Зараз я займаюся зарядкою всіх гаджетів. Вночі я зарядила планшет і телефон, на який вам зараз знімаю. Зараз я заряджаю свій ноутбук і AirPods. І ще треба зарядити мій основний телефон, мамин телефон і Анін телефон.
Вже сьома десять, мені треба складати свої речі, а поки що їх просто складати нікуди.
Мама вже зібрала кухню, Аня здуває круг, і ми вже майже готові. Залишилося тільки доскладати наші речі, будемо виїжджати. Найпізніше, коли ми хочемо виїхати, це в десятій. Тому що якщо ми не виїдемо о десятій, то, скоріш за все, ми вже не встигнемо дуже важливе місце. А поки мені нічого робити, я сиджу і роблю відео. Вже дев'ята тридцять ми тільки сідаємо снідати. На сніданок у нас звичайний омлет і полуниця з малиною. Я вже одяглася для подорожі. У мене сьогодні колір настрою чорний, я вся в чорному. І тільки шкарпетки не вписуються в це, тому що вони білі. І ми вже через декілька хвилин будемо виїжджати. Звичайно, ми запізнилися. Хотіла виїхати в вісім, зараз вже десять тридцять. Ну і побажайте нам успіху, щоб ми встигли туди, куди нам потрібно. Ми вже зібрали всі речі і навіть не віриться, що ми звідси виїжджаємо. Вже все, все пусто, ніде немає ніяких речей. Тільки ось залишиться планшет на зарядці. І я зараз заберу свій рюкзак і деякі наші речі, які ми теж заберемо. І все. Зараз одинадцять двадцять і ми виїжджаємо. Мені справді не віриться, що через два дні ми вже будемо в Україні. Звичайно, ми не будемо вдома, прямо у себе вдома, але все ж таки рідна країна – це не Румунія. Нам зараз до Бухаресту їхати три з половиною години. Взагалі навігатор пише три, але ми розраховуємо на всі три з половиною. За ці три з половиною години ми хочемо зупинятися лише один раз на заправці, щоб зекономити час. І тут дуже-дуже жарко. Це просто... Я не знаю, скільки градусів, але, напевно, під тридцять. І прям дуже жарко. Чому, коли ми тут були, тут були дощі? Тільки якісь особливі дні було жарко і прям реально жарко. А сьогодні ми виїжджаємо і одразу плюс тридцять градусів, взагалі ні одної хмарки на небі. Дякую.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking
Но меня все еще укачивает.
Ми вирішили подивитися Люцифера по дорозі. Ми заїхали на заправку, з їжі купили тільки ментос, заправилися і зараз вже без зупинок їдемо в Бухарест. Намагалися дивитися Люцифера, взагалі весь час просто розмовляли і слухали музику.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the
І через три години їзди ми вже в Бухаресті. Ми їдемо по Бухаресту, в якому жили півтора-два місяці, я не впевнена. І просто їдеш, помічаєш якісь знайомі місця, і зразу такі: о, ми ж тут були, і тут були, і там були. Класно. Ми встигли туди, коли нам було потрібно, і вирішили зайти пообідати. У мене ось така картопля пюре з куркою, у Ані картопля фрі з куркою і кетчупом, а у мами лазанья і капучино, і ще на всіх ми взяли воду. Ми вже повернулися з цієї кафешки. І насправді там поїла нормально тільки я, мама перекусила, а Аня взагалі не їла. Тому зараз вона їсть бутербродики з сиром та ковбаскою. Зараз нам ще треба поїхати в аптеку, щоб купити ортопедичні шкарпетки. З цього ми вже будемо їхати в Сібіу. Ми вже там забронювали готель, доволі гарний. І виявляється, що до Сібіу їхати не так вже довго, майже так, як і в Констанцу. Ми зайшли в аптеку, щоб придбати ці шкарпетки, і виявилося, що вони тут продають у спеціальних ортопедичних аптеках. Тож вже в Україні мама поїде у Львів і там придбає ці шкарпетки у звичайній аптеці. А зараз ми вже прямо їдемо в Сібіу. Ми вже їдемо другу годину, і насправді вже я втомилася, мама тим паче, Анюта вже спить там ззаду. Ми дивимося Люцифера, ну як я дивлюся, мама просто слухає. Нам залишилося їхати ще три години, приїдемо ми о пів на десяту вечора. Ми сподіваємося, що саме о, о, о такій годині ми і приїдемо.
Нам ще їхати годину сорок чотири хвилини. Анюта дивиться мультик «Камуфляж та шпіонаж». Тільки що були на заправці, купили оце Анюті морозиво і Ані ось такий сок. У мене такий самий сок, це щось зі смаком апельсину. І у мене ось таке класичне морозиво. Мама взяла собі каву. Подивіться на ці неймовірні хмари. Вже сонце зайшло і залишився такий рожевий відблиск, і виглядає дуже-дуже класно. Ми зараз по цьому будемо їхати, і це реально дуже-дуже страшно. Фуф. Реально, прям взагалі. Це вже Карпатські гори. І хто думав, що вони є в Україні ще й декількох країнах, а про Румунію не знав, то ось ми коли сюди їхали, також були в шоці, що це саме Карпати. По цій дорозі ми вже їдемо вдруге, і вдруге тут зазвичай тільки фури, майже немає легкових машин. Так, зараз перед собою бачите просто пусту дорогу, але просто повірте мені, тут завжди просто всюди фури. Ми дивуємося цьому вже вдруге. Можливо, легкові машини якусь іншу дорогу їздять, але чому б і не цей поїхати? Ось, ось, бачите, фура. І ще фура, і ще фура. Четверта фура. Це чотири фури за декілька секунд. Подивіться, які тут гори величезні. І насправді це дуже страшно їхати по такій горній місцевості. Мені взагалі здається, що гора зараз обвалиться. Подивіться на ці гіганти. Я ніколи в житті не бачила Еверест і взагалі не бачила гори, окрім Карпатських гір і тільки Альпи. Але я тоді була маленька, нічого не пам'ятаю, і це просто якісь гіганти. І я не уявляю, які взагалі гори ще вищі. Це ж взагалі... А Еверест це... Ух, боже, я навіть не можу це собі уявити, чесно кажучи. Ми вже в Сібіу, нам залишилося їхати вісім хвилин до нашого готелю, три і вісім кілометри. І мені справді не віриться, ми вже подолали половину нашої дороги додому. Ми вже прийшли в готель нарешті, ми всі дуже стомилися. І зараз я вам проведу міні-рум-тур. Тут у нас ось такий столик зі стільцем, така велика шафа.
Картина, телевізор, але я не думаю, що ми будемо їм користуватися. Потім тут дзеркало, ось такий пуфик, далі тут іде вікно, велике ліжко, на якому, скоріш за все, будуть спати мама з Анею. Ще тут отакий пуфик, ще штора, ще вікно. Біля кожного спального місця є тумбочка, на одній з тумбочок лампа. Потім тут друга кімната, в якій буду, скоріш за все, спати я. Тут у нас ось таке досить велике дзеркало, столик, на якому можна поїсти, просто посидіти. Знову ж таки вікно, знову ж таки телевізор, знову ж таки вікно і ось знову двоспальне ліжко, але в ньому буду спати тільки я. Ось там лампа. І мені здається, що номер просто дуже класний. Ну і ще одна кімната, звичайно ж, туалет, звичайний туалет, звичайна урна, все звичайне. Потім ось такий прозорий душ, звичайна раковина, знову дзеркало, сушилка для рушників і ще одна картина. Номер взагалі крутий, але тут немає ні чайнику, ні чаю, ні води, тож зараз ми підемо. Тут поряд дуже багато ресторанчиків, магазинчиків, купимо воду, поп'ємо десь чай, або просто купимо воду, не будемо заморачуватись чи з чаєм, ще подумаємо. І я кайфую, що в мене нарешті є прям своя-своя кімната хоча б на одну ніч. Ми зайшли в ресторанчик і замовили собі чай. У мене має бути ягідний чай, у дівчат зелений, ще нам принесли воду. І ще ми заказали якийсь десерт. Ось так він виглядає. Це взагалі національний румунський десерт, але я, на жаль, забула, як він називається, але це має бути смажений пончик з сливками та варенням. Ми вже повернулися в номер і зараз будемо лягати спати. А з вами побачимося вже завтра. Пока-пока. Звідси виїжджаємо. Дуже-дуже жарко. Своя своя кімната. Національний румунський десерт.